Якщо ви думаєте, що в Україні, там в Маріуполі зараз залишились тільки проросійські люди, ви помиляєтесь.
О, ні. На щастя, ні.
Так. Там дуже багато проукраїнців, дуже багато. Вона більшість там.
Чомусь там же ж відбуваються вибухи.
Ну, ми навіть не з військової точки зору там кажемо. Це такі люди, тим більше добре, що там знаходяться. А багато цивільних, які продовжують чекати України, вони живуть в Україні, вони все ще продовжують. Ну, не можна тобі ось так повісити цей триколор і казати, що ти тепер росіянин. Не можна, ну такого не буває. Ніхто не буде вболівати за збірну Росії по футболу, ніхто не буде вболівати за Росію на Євробаченні. <laughs> А, її там нема, вибачте. Ось, і цей, ну, ніхто так одразу... Я вірю в те, я спілкувався з багатьма, умовно, ну, хто я був в Ізюмі, в деокупованих вже на Харківщині, наприклад, містах, і вони розповідали, як ці колаборанти дуже швидко, дуже швидко тікали. Звичайно, залишаються ті, хто залишаються, але про них все знають і їх одразу передають в руки Службі безпеки України.